Створення нових стилів. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами, як створити новий стиль, для чого потрібно використання стилів. Використання стилів замість форматування вручну дає змогу швидко і просто застосувати набір параметрів форматування послідовно до всього документа. Тобто, якщо ви самостійно змінюєте параметри, наприклад, шрифту, такі як розмір, начертання, міжлітерний інтервал, кожен раз, коли вам необхідно це застосувати, ви можете один раз задати ці параметри, надати їм ім'я, це і називається стилем. Наприклад, у вас є в документі десять підзаголовків, розміри в яких шістнадцять пунктів. Стиль напівжирний. Так от, для того, щоб кожен з цих підзаголовків не редагувати окремо, ви для нього задаєте свій власний стиль. Завдання. Необхідно створити новий стиль під назвою «Основний текст» з наступними параметрами. Шрифт Times New Roman, розмір дванадцять пунктів, колір чорний, розріджений на один пункт. Міжрядковий інтервал один і два, вирівнювання по ширині. І так, створимо новий документ. Нагадаю, створення нового документу можна здійснити за допомогою комбінації клавіш контрол Н при відкритому документі Microsoft Word. Далі, на вкладці «Главное» переходимо в набір інструментів стилів. В самому нижньому кутку даного набору є спеціальний значок. Нам необхідно його відкрили вікно стилів, де відображені усі стилі, які присутні на даний момент. Для створення нового стилю переходимо до значку «Создать стиль», натискаємо його. Відкривається діалогове вікно «Создання стиля», де ми будемо вказувати необхідні нам параметри. Параметри нам дано в завданні. Необхідно виставити, по-перше, шрифт Times New Roman. Переходимо до вибору шрифту. Розмір шрифту у нас дванадцять, дванадцять пунктів. Колір чорний. Наш текст має бути розріджений на один пункт. До речі, всі зміни, які ми будемо застосовувати до даного стилю, відображені в нижній частині вікна «Создання стиля». Нам необхідно встановити розрідження один пункт. Для цього в лівому нижньому кутку є спеціальна кнопка «Формат».
де ми вибираємо шрифт. В групі інструментів «Міжзнаковий інтервал» у вкладці «Інтервал» вибираємо «Розріджений» і указуємо на скільки пунктів. В нашому випадку на один. Підтверджуємо нашу операцію. Міжрядковий інтервал необхідно встановити один і два пункти. Для цього переходимо, вибираємо абзац і у групі інструментів «Інтервал» встановлюємо значення один і два. Підтверджуємо операцію. В завданні нам необхідно задати ім'я стилю з назвою «Основний текст». Після того, як ми задали всі параметри новоствореного стилю, натискаємо кнопку ОК, підтверджуючи дану операцію. Наш стиль відображується в загальному списку всіх стилей. Ось наш основний текст. На сьогоднішньому уроці ми дізналися, що таке стилі та як створювати свій власний стиль і збереження його в списку стилів.